Французькі солдати у ніч на середу закріпили позиції біля аеропорту міста Кідаль, третього найбільшого міста на півночі Малі. За даними ООН, сотні жителів Кідаля та його околиць залишили території у передчутті боїв між ісламістами та урядовим військом Малі за підтримки французів. Місцеві мешканці подалися ще далі на північ, до кордону з Алжиром. За останні 2 доби солдатам із Франції та військовикам Малі вдалося витіснити ісламістів із найбільших міст на півночі країни – Тімбукту та Ґао. Ейфорія від визволення місцевого населення швидко переросла на прояви жорстокості по відношенню до прихильників ісламістів чи туарегів. У Тімбукту на другий день після закінчення військових операцій місцеві жителі здійснюють напади чи підпалюють магазини арабів, мавританців та алжирців, які начебто підтримували екстремістів. Загони міліції, організовані місцевою молоддю, обшукують кожен закуток у Ґао, аби знайти представників ісламістів, що окуповували територію від минулого року. Затримання часто перетворюються на самосуд, проте в більшості випадків арештованих передають військовикам, аби підозрювані постали перед судом.